Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
В своїх відео ми вже розповідали про мольфара Володимира, який відомий не лише в своєму селі, а й по всій Україні, зокрема своїми пророцтвами щодо майбутньої долі України. Задовго до війни він говорив про велике випробування, яке змінить не тільки долю українського народу, а й кожної людини. Так, пан Володимир поділився своїми новими видіннями і віщим сном, про які і піде мова далі. Перш за все, він розповів про вирішальний рік, який стане переломним для нашої держави. Події 25-го року принесуть із собою і труднощі, і надію, адже саме цей рік стане ключовим у завершенні війни та створенні умов для стійкого миру. Цитата. «Я бачу, як навесні 2025 року важливі рішення ухвалюють сильні світу цього. Бачу прапори України поруч із прапорами інших країн. Бачу зброю, якої ще не було у наших руках. І бачу нові союзи, які раніше здавались неможливими», каже мольфар. Ця підтримка стане вирішальною на шляху до перемоги, але вона також спричинить нові виклики, адже ворог спробує відповісти ще агресивніше. Мольфар також наголошує, що попри численні сподівання, мир до Великодня цього року не настане. Багато людей віритимуть, що це свято стане точкою миру, але я бачу інше. Я бачу дим і полум'я, бачу напругу в народі, бачу сльози. Великдень буде часом молитви і випробувань, але ще не часом миру, каже він. Весна-літо цього року принесуть хвилю неочікуваних подій. Мольфар говорить про напругу між українським народом і владою. Я бачу, як люди виходять на вулиці. Бачу протести і великі натовпи. Це буде час, коли народ почне вимагати правди, коли люди не зможуть мовчати про свої болі та страхи. Але це також стане випробуванням для влади. Чи зможуть вони почути свій народ? Чи втратять довіру? Мольфар каже, що ці протести можуть призвести до кардинальних змін у владі влітку цього року. Я бачу, як змінюються обличчя у високих кабінетах. Бачу нових людей, які прагнуть іншого шляху, але їхній успіх залежатиме від мудрості та єдності, зазначає він.
Мольфар запевняє, що гаряча фаза війни завершиться наприкінці 2025 року. Це буде час великих компромісів і втрат, але мир настане. Я бачу, як у небі немає літаків, бачу тишу на полях. Але ця тиша буде важкою і тривожною. Нам доведеться довго відновлювати зруйноване, але Україна залишиться цілісною державою. Нас не поділять і не зламають. Події цього року створять основу для стійкого миру, але відбудова буде довгою і складною. Ми маємо об'єднатись, щоб зберегти нашу землю, нашу мову і нашу культуру, каже мольфар. Одного ранку, розповідає мольфар, як він прокинувся після дивного сну. Я побачив поле, сповнене золотого колосся, і людей, які збирають врожай. Але над полем була тінь, яка поступово відступала. Потім з'явилась веселка, яскрава, наче з'єднання неба і землі. Я почув голос, який сказав: «Це ваш шанс. Якщо ви втримаєте врожай, якщо збережете єдність, переможете». Він пояснює, що цей сон символізує майбутнє України. Золоте поле – це наші ресурси, наш народ. Тінь – це війна та випробування. Веселка – знак миру і нового початку. Цей сон – нагадування про те, що перемога можлива лише тоді, коли ми будемо разом, коли ми будемо захищати те, що маємо. 2025 рік буде важким і вирішальним. Мольфар закликає народ до терпіння, єдності та віри. Ми вистоїмо, якщо будемо вірити в себе і один в одного. Адже найбільші випробування приносять найбільші перемоги. Пан Володимир радить пам'ятати, що жодна буря не триває вічно. Гори Карпат бачили багато лихоліть, але завжди поверталось сонце. Так і в нашому житті. Темрява – це лише тимчасовий стан. Кожна війна закінчується, і ваше завдання зараз – вірити, що і ця війна завершиться нашою перемогою, говорить він. Сприймайте труднощі як можливість стати сильнішими. Нагадуйте собі, що кожен день, прожитий у боротьбі, наближає нас до миру. Шукайте сили в природі. Карпати завжди були джерелом енергії. Гори, річки, ліси – це не лише краса, а й місце, де можна знайти спокій. Виходьте на природу, навіть якщо це міський парк. Вдихайте свіже повітря, торкайтесь землі, слухайте пташок. Це допоможе вам повернути внутрішню гармонію та очистити розум від важких думок.
У найтемніші часи єдність – це найбільша сила народу, нагадує мольфар. Допомагайте тим, хто поруч, підтримайте словом, ділом або навіть маленькою турботою. Добрі вчинки не лише покращують життя інших, а й дарують вам відчуття сенсу та сили. Будь-яка форма співчуття і допомоги – це щит від зневіри. Люди, які підтримують інших, самі менше схильні до тривоги та депресії. Одна з найважливіших порад мольфара – це навчитись звільнятись від ненависті. Ненависть – це важкий тягар, який отруює не ворога, а самого носія цієї ненависті, каже він. Нагадуйте собі, що ненависть лише виснажує вашу енергію, яку можна спрямувати на творення, відновлення, допомогу іншим. Ворог уже завдав шкоди, але не дозволяйте йому знищувати вашу душу зсередини. Злість тримає вас у полоні, а прощення звільняє, додає він. Також мольфар радить уявляти, що ваша ненависть – це важкий камінь. Покладіть його біля дороги у своїй уяві і йдіть далі. Не несіть його більше з собою. Зміцнюйте дух через традиції. Традиції – це коріння, яке тримає дерево навіть під час шторму, нагадує чоловік. Співайте українські пісні, вишивайте, готуйте страви за старовинними рецептами, святкуйте традиційні свята. Це допоможе вам відчути зв'язок із предками, які переживали не менші випробування, але залишились сильними. Ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити майбутнє. А майбутнє починається з віри. Вірте, що ці випробування мають сенс. Уявляйте себе через рік, два, п'ять, коли війна залишиться у минулому, а Україна стане сильнішою, ніж будь-коли.